Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про фактично тему тижня перестановки в уряді. Що це? Заміна поганих кроватей чи переміщення шльондр по іншим кімнатам? Ви вже знаєте, що не сьогодні-завтра президент подасть, правда, не зрозуміло, чому президент має подавати. Наскільки я знаю, що, знову ж таки, хто зараз дивиться на закони, подає Верховна Рада, президент пропонує лише декількох міністрів, міністра оборони, міністра закордонних справ, але ж ми живемо зовсім в іншій країні, країні кривих зеркал. І от зустрівся з Юлією Свириденко і запропонував їй очолювати тепер Кабінет міністрів. Він нарізав їй завдання, як він бачить, це зміцнення економічного потенціалу України, потужна потужність, як завжди, розширення програми підтримки українців, масштабування виробництва власної зброї. Юлія Свириденко уважно слухала президента, і пішла радитися, пропонувати. Я хочу нагадати, ну, я, наприклад, як пам'ятаю Юлію Свириденко, як вона виникла. Слава Богу, у нас є дебіл-професор, який документує всі дурниці, які відбуваються. У нас же ж недаремно іде війна, ми недаремно втратили можливість перемогти ворога з цим урядом і з цими можновладцями. Вони саме себе документують. І от нагадаю моє перше знайомство з Юлією Свириденко колись ще під час коронавірусу в 2020 році, в грудні 2020 року, Мілованов презентував свою трудоздібність, що в суботу от ця фотографія виклав в мережу фотографію, бачите, вони то лі в масках, то лі в намордниках, хтось їм навісив. Ну, це знову ж таки демонструє, як вони готові виконувати любі команди. І він написав: фотка дня. Давно не було. Робота. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, заступниця міністра економіки Світлана Панайтоїді, радниця прем'єр-міністра Наталія Бойко, в кабінеті у заступниці керівника офісу Юлії Свириденко. Юлія десь на іншій нараді. Де цікаво. А квіти за нашою спиною – це привітання Юлії Свириденко з днем народження, як сьогодні вона проводить, яку сьогодні вона проводить на роботі.
І <laughs> нібито, бачите, потужна потужність, працюють в суботу, в день народження. Подивіться, ще раз подивіться на цю фотографію. Люди в намордниках сидять в кабінеті заступника голови Офісу президента. Хто сидить? Прем'єр-міністр Шмигаль. Прем'єр-міністр, не знаю, друга чи третя людина, а може й перша, я не знаю, як рахувати, в країні, сидить на приставному стільці в кабінеті Свириденко, яка пішла вирішувати державні справи. А прем'єр-міністр сидить і чекає, коли вона повернеться з іншої наради. Де вона проводить нараду, я думаю, ви здогадуєтесь. Да? Є у нас потужний тіньовий кардинал, який проводить нараду, дає останні вказівки Юлії Свириденко, що передати пану Шмигалю, <laughs> який буде виконувати. От, тому багато говориться, може, ну, вже б пан Єрмак очолив уряд, як фактично він керує всіми внутрішніми проблемами. Нам говорять, що президент втручається тоді, коли він знає, як вирішувати. От як він знав, як вирішувати питання з Чернишовим, да, що його треба залишити і от відправити його тихо, тихо в ліс при заміні наступного Кабінету міністрів, там він втручається. Там, де він не втручається, там працює Єрмак. Тому є така думка, що треба вже пану Єрмаку очолити уряд, але ж тоді треба злізти з уха президента. А цього пан Єрмак не може дозволити. Тому прибрали досить комфортного пана Шмигаля на посаду міністра оборони. Ну це взагалі, я не знаю, ну така ганьба. Просто важко навіть уявити. Бойовий генерал, бойовий, ви ж, ну, в армії, ви знаєте, яка підтримка в армії Шмигаля? Він же ж постійно формував бюджет воєнного часу, видирав з потреб мирних потреб кошти і спрямовував на оборону. Зараз будуть його на руках носити. А скільки він боїв виграв? Я розумію, що для європейців, да, позиція цивільного на посаді міністра оборони – це зрозуміло. Але у нас під час війни людину, яка не воювала, не знає потреб фронту. Ну, у нас, правда, і Верховний головнокомандувач не дуже розуміється на війні.
От як ви думаєте, ці всі зміни приведуть нас до перемоги? Ці вказівки, які от убрали прокладку Шмигаля, хоча він, я ж кажу, що не на таке легке напрямок буде направлений. Ну, почекаємо ще призначення, я думаю, нічого суттєвого не зміниться. Що вони мають робити і що може призвести до перемоги? Я зробив пост і нагадав і пану президенту, і пану Єрмаку, тіновому нашому кардиналу, що веде нас до перемоги. Ми, ініціативна група «7 кроків», вже давно задекларували і сказали, що ви можете уникати цих вимог, ви можете цього не робити. За це ми будемо платити найдорожчим власним майбутнім, власними життями, власною територією будемо платити за зволікання цих кроків. Це комплексна система, яку має реалізувати уряд. Чи розуміє це Свириденко? Сумніваюсь. Побачимо, що вони запропонують, а що ми маємо, що треба? Скоротити державний апарат. Зеленський знову каже, що він третій рік, четвертий вже, думає про скорочення державного апарату, що це буде більш ефективно, більш зрозуміло керування. Це було і 2 березня 2024 року, і в червні 2022 вони презентували цей проект на 82% скоротити інспекції, на 50% скоротити міністерства в Лугано. Це пропонувалося, але зась просто думають, просто про це думають. От Трамп думає про направлення зброї Україні, а наш верховний головнокомандуючий думає про скорочення державного апарату. Всі думають, люди на фронті гинуть, зброї не вистачає, за це ми платимо життями найкращих синів та доньок, але всі в процесі. Скорочення державного апарату, звичайно, воно потрібно, але якщо не буде секвестра державного бюджету цього року, переведення потреб мирного часу, те, що задекларовано в державному бюджеті, на витрати на мирний час, на бруківку, на програмне забезпечення, на всю дурню, на всі ці ремонти, які на відновлення, відновлюють школу, яка завтра розбомблять, і вони знову поїдуть за коштами в інший європейську країну просити на відновлення. Для цього треба другий пункт – зміна управлінських еліт. Ще раз кажу, не заміна ліжок в борделю, не переміщення шльондр по кімнатам, по різним кімнатам. Тепер ти будеш в цій кімнаті, а цей буде в цій кімнаті. Воно не веде до перемоги. Що веде перемоги? Якість управління, підвищення якість управління, реформа армії. Армії потрібні якісні офіцери. Не ці стара радянська закорузла армія, яка до 2014 року всі офіцери вчилися Гарно красити траву перед приїздом начальства, тягнути ножку, да, і правильно скласти журнал ведення журналів. Все це вони розуміють. Все решта, як ведеться сучасна війна, не жодний міністр не розумів, не ті офіцери. Їх залишилось дуже багато. І реформувати армію конче потрібно, тому що це життя наших славетних бійців, наших воїнів. Цього не відбувається. Економіка. Все для фронту, все для перемоги. 80% бюджету треба скерувати на потреби економіки. На жаль, цього не відбувається. І пані Свириденко, будучи міністром економіки, в законі про військовий стан прописано, що має переформатуватися. Це вимога закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, це вимога закону про воєнний стан. Перевести економіку на потреби воєнного часу. Не зроблена. Вона зробить це на посаді прем'єр-міністра? Чому? Якщо вона цей участок роботи був її, і вона його не зробила. Чому ви вирішили, що вона це зробить? Як ми будемо за ці помилки розраховуватися? Як і зараз розраховуємося? З небожінням люди тікають, мотивація вбивається, тому що вони не воюють. Замість того, щоб їхати президенту Зеленському з цією когортою, поїхати на Покровськ, на Куп'янський напрямок, презентувати проблеми фронту. Якщо ви хочете поміняти уряд, тикнути їх, як отих сліпих котят в своє лайно, що ви наробили. Дивіться, дивіться, що вам треба робити. Поїхали в Рим, на римські канікули. Ну, звичайно, маємо повернутися і до демократичних процедур, тому що ці політики не здібні до вирішення нагальних питань. Зволікання – це життя українців, це майбутнє України. І ми можемо довго ще в це гратися. Шкода, що наш рух не набрав достатньої потужності для того, щоб змусити їх думати про війну, думати про перемогу, перш за все, тому що єдиний шлях, хоча Сибіга там недавно заявив, що він бачить лише вирішення дипломатичним шляхом. Уже Мерц, прем'єр-міністр Німеччини, заявляє, що лише всі можливості мирного врегулювання дипломатичних шагів вичерпано. І навіть уже Німеччина розуміє, а Сибіга цього не розуміє. Ну, побачимо, що буде з Сибігою, з цим дипломатом, як він залишиться на посаді чи ні. Хаос, незрозуміння, Вертикаль, чітка вертикаль з Офісу президента. За це ми платимо, розраховуємося, повторююсь, життями українців. Немає жодної політичної відповідальності, її немає, тому що уникають виборів, не хочуть політичної оцінки всього цього безладу і хаосу. І, на жаль, це чергове відволікання від нагальних потреб, від того, що вимагає сьогоднішнє сучасне життя, сьогоднішній фронт, що вимагає потреби фронту, не відбувається, тиску не відбувається. Наші європейські партнери поковтнули і власні вимоги, що вони не будуть фінансувати цю дурню, якщо вони хоч там ці ну, досить дурнуваті, але зміни в правоохоронній діяльності будуть робити. Взяли в заложників найкращих синів, вже четвертий рік тримають в заручниках, зв'язаних війною з нашим ворогом, з зовнішнім ворогом, і чинять ці гніди, чинять просто непотреб. Умеров завалив роботу оборонки, поїде в сім'ю до своєї сім'ї в Штати. У нас бувший генеральний прокурор довго просився, пан Костін, да? У нього сім'я давно живе в Нідерландах, і він давно просився, щоб його відпустили до сім'ї в Нідерланди, поїхав послом. Зараз Умеров, замість того, щоб відповідати, замість того, щоб провести аудит, ну і відповідати нема за що. 5 років, більше 5 років був Шмигаль на чолі уряду, жодного разу не була затверджена програма уряду в Верховній Раді. І зараз формується уряд, Верховна Рада, статист мають просто кнопкодави. А ми платимо кошти за це, ми все це фінансуємо власними податками. Вибачте, що емоційно, але ну просто я не знаю. Якщо б ми не платили це життями наших бійців, життями українців, яких бомблять, а вони їздять на відновлення. Думайте, вирішуйте без тиску, без рішучих наших дій, без спільної програми дій і вимагання програми дій. Хочете внести якісь пропозиції, давайте вносити, давайте обговорювати. Вчора розмовляв з одним прихильником, він каже, я переглянув, жодної ініціативи, що робити в країні, немає, крім 7 кроків. І вона не народиться. В цих людей вона не народиться, там інша конфігурація, там інші задачі. І ті задачі, які їм ставляться, вони виконують, тому що тоді б їх звільняли, а їх просто тасують між собою. Тому від нашої згуртованості, від наших Свідомих дій організації залежить майбутнє України. Наступають дуже важкі часи, немає простих і легких рішень. Більше того, гарних рішень практично не залишилось. Є дуже погані і геть погані. Поки що йдемо по геть поганому шляху, може вдасться звернути на просто поганий, а потім на більш релевантні і більш переможні кроки, але це все залежить від нас. Тому гуртуємося, обговорюємо спільні кроки, підсилюємо один один і рухаємося до перемоги. Слава Україні!